Усім привіт! З вами AvoLiana. Сьогодні я хочу розповісти вам доволі цікаву новину, а саме про Indie Cup Ukraine. Організатори онлайн-фестивалю незалежних розробників ігор Indie Cup повідомили про старт сезону Ukraine двадцять двадцять два. Це перший івент в історії Indie Cup, який присвячено виключно іграм, створеним українськими розробниками. Починаючи з двадцять п'ятого жовтня, всі бажаючі інді-розробники можуть подати заявку на участь в цьому конкурсі. Indie Cup Ukraine – це повністю благодійний фестиваль. До двадцять другого грудня на сайті конкурсу міжнародна та українська аудиторія Indie Cup може пожертвувати гроші на ряд ініціатив на підтримку України. Перших з ним стали збори на розвідувальний дрон для дев'яносто третьої О М Б Р Зе Ес У «Холодний Яр», яка прямо зараз захищає місто Бахмут, а також на вантажівку для доставки до Миколаєва чистої питної води, де її, на жаль, немає вже близько шести місяців. Згодом будуть додаватися інші ініціативи. Для розробників Indie Cup це можливість показати свою ще не випущену гру експертам та широкому загалу, а також поборотися за перемогу в конкурсі. Учасники змагатимуться за нагороди і призи, а також зможуть познайомитися із видавцями, інфлюенсерами, пресою та іншими потенційними партнерами. Найкращі ігри також отримують письмові коментарі від суддів конкурсу. Ось як проходить основний конкурс. Найкраща гра сезону можуть отримати всі ігри, допущені до участі в Indie Cup Ukraine. Найкраща гра від невеликих команд, вибір експертів, а також секретна номінація, яка буде оголошена восьмого грудня. Про призи буде повідомлено пізніше. Можете зайти на сайт indie cup точка нет і почитати більш детальніше. Ключові дати: приймання заявок з двадцять п'ятого жовтня по двадцять перше листопада, виставка самих ігор, в тому числі демо-версій, почнеться з двадцять четвертого листопада, як, власне, і перший раунд з двадцять четвертого листопада по п'яте грудня. Номінанти будуть оголошені восьмого грудня. Другий раунд розпочнеться з восьмого грудня по дев'ятнадцяте. Оголошення переможців відбудеться двадцять другого грудня. Основною вимогою є те, що ваш проект не вийшов у повний реліз до двадцять п'ятого жовтня цього року, за виключенням Early Access та інших версій дочасного релізу. Власне, Indie Cup – це перший захід, який буде повноцінно присвячено іграм, які були створені, власне, українськими розробниками. Протягом двох раундів конкурсу ігри оцінюватиме незалежне журі. Номіновані проекти отримують письмовий фідбек. В журі попередніх сезонів Indie Cup залучалися експерти компанії Rockstar, Blizzard Entertainment, сі ді Projekt Red, Ubisoft, Nvidia та інші, а також популярні Twitch і YouTube інфлюенсери.
Всі ігри-учасниці будуть представлені на цьому сайті Indie Cup. Розробники зможуть створити профілі своїх проєктів з описами, трейлерами, скріншотами і навіть демо-версіями. Після старту онлайн-виставки профілі стануть публічними, а організатори Indie Cup публікуватимуть найкращі ігри у акаунтах конкурсу у соціальних мережах. Під час фестивалю за учасниками стежитимуть видавці та потенційні інвестори, шукаючи перспективні проекти та нових розробників. Найцікавіші ігри Indie Cup Ukraine зможуть взяти участь у розпродажі на Indie Cup Celebration у Steam, а також інших розпродажах Indie Cup. Участь у конкурсі безоплатна. Подати свою гру для П К чи мобільних пристроїв можна до двадцять першого листопада за посиланням. Посилання я залишу в описі під цим відео. Власне, Indie Cup організовував масштабні розпродажі в Steam. Цікаво буде поспостерігати за цим конкурсом, побачити, які нові проекти з'являться на нашому ринку. Тому я вже потираю ручки. Якщо ви бажаєте підтримати їхній збір, ви можете тиснути тут на донат і задонатити їм свою копійчину. Навіть двадцять гривень буде робити своє добре діло. А з вами була AvoLiana, всім мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.
I'll lie to you to find the truth that you hold back. So stay with me. You know that I'll follow. I can't breathe. Together we'll fall apart. Stay here right in my arms, and we'll start again. So stay.